От сьогоднішній світ, він і деколи й таку модель пропонує. Все помінялося з голови на ноги, все наоборот. Чоловік тихенький, жінка керує, потім моляться двоє до Господа: «Господи, благослови». Ну як може Бог благословити сім'ю, в якій все не так, як Бог сказав? Скажіть, чи може Бог благословити сім'ю, у якій чоловік Вася, а жінка Петя? Ну, є тепер такі сім'ї. Стали Вася і Петя і кажуть: «Господи, благослови нашу сім'ю». І благословить Бог? Та ніколи. Чому? Бо то мерзость перед Господом. Він сказав, чоловік хай не одружується на чоловікові, бо то мерзость перед Господом. Стала мерзость на коліна і каже: «Господи, благослови нас». Та ніколи. Та Бог любить людину. Хотів би він благословити і того Васю, і того Петю. Ну, візьміть собі жінок, та й Бог вас благословить. Ні, вони не хочуть. Вони хочуть жити як Вася і Петя. І кажуть: «Господи, благослови нас». Він не благословить. Він не має права благословити, бо це перечить його слову. Друга модель сім'ї. Вроді Вася і Наташа, лиш Вася став Наташою в сім'ї, а Наташа Васею. І як сказала Наташа, так має бути, а Вася мовчить. Стають на коліна: «Господи, благослови». І що? Як думаєте, благословить Бог? Ну як він може благословити таку сім'ю, в якій жінка керує, в якій жінка голова? Він би хотів благословити таку сім'ю, но не зможе. Це проти його принципів, це проти його заповідей, це проти його слова. Ви знаєте, нинішнє суспільство, воно якось так, я вже не один раз це говорив, в старому заповіті, старий заповіт, він названий таким, якщо міряти, от ми казали, читали Іоанна, що є духовні діти, є духовні юнаки, є дорослі в Господі. Так старий заповіт апостоли називали, що це був час дітей, це був дітоводитель до Христа. Чому дітоводитель? Тому що в старому заповіті Бог деколи палкою наказував і бив палкою. Бог силою заставляв деколи повинуватися йому, покорятися йому. От коли маленька дитина, до неї приміняють ремінь чи ні? Приміняють. Чому не приміняють? Бо вона маленька. Но коли вже хлопець виріс 25 років, 30, 35, його вже не б'ють ременем, бо якщо його вже не виховали до цього часу, вже тепер ременем бити пізно. Так в старому заповіті Господь казав, що це був дітоводитель до Христа. Дітоводитель. А потім прийшов досконалий час, прийшло вчення Христа. Проблема християнства заключається в тому, що християнство – це є висока релігія, розрахована на високо свідомих людей. В Іудеї, в Ізраїлі, ми говоримо про чоловіка і жінку, там був створений такий суспільний лад, який повністю був на стороні чоловіка. Жінка не мала права ніщо зробити. Все було на стороні чоловіка. Жінка була практично безправна.
Коли Бог казав, як не сподобалося в сім'ї щось, скажіть, хто кому писав розвідні листи? Чоловік жінці чи жінка чоловікові? Бог казав, щоб чоловік жінці написав, чи жінка чоловікові? Чоловік писав жінці. Якщо в сімейних відносинах щось не склалося, від Бога чоловік мав таке право написати розвідний лист і відправити жінку. В сьогоднішніх сім'ях дуже часто розвідні листи пишуть жінки. Жінка написала розвідний лист і пішла собі, а ти, чоловіче, лишайся сам дома. Чому таке склалося? Тому що християнство розраховано на високо свідомих людей, де покора перед чоловіком уже не контролюється палкою, а контролюється сумлінням і совістю високою в Ісусі Христі. Но порядок Богом не помінявся. Даже дивіться, апостол Павло каже, що коли в зібраннях йде розбір Слова Божого, написано, що жінка в церкві хай мовчить. Тобто в християнстві Бог не вніс равенство. Оце все равенство, оцей весь фемінізм, оця вся політика цього світу, зрівняти жінку з чоловіком, а деколи поставити її вище чоловіка, вона не є від Господа, вона не є від Біблії. І жінка може бути щасливою тільки тоді, коли вона буде жінкою. Дорогі жінки, я вам бажаю бути жінками. Я вам бажаю бути жінками. Бути тими, ким Бог вам визначив бути. Не чоловіками. Не чоловіками у спідницях, а жінками. Ви знаєте, ні губна помада, ні дієта, ні відвідування фітнес-клубів, воно не може зробити з тебе жінки. Бо жінка не на тілі, жінка тут в серці. М'яка, ніжна, податлива, ласкава. Оце жінка така має бути. Такою її створив Бог. М'якою, податливою, ніжною, ласкавою. Не так, таке, знаєте, манера така, я чув деколи жінки такою манерою говорять, бу, бу, отак. А жінка? Можна бути в помаді, в короткій спідниці, фітнес-клуби відвідувати, на дієті сидіти, мати ідеальну талію. Ну тут в серці лишитися мужиком. Чоловіком, без нічого жіночого. Тому жінка не та, яка намалювалась помадою, а жінка та, яка всередині жінка. Тому Бог хоче, щоб всі жінки були жінками. Щоб ви полюбили бути жінкою. Весь емоційний стан сім'ї залежить від жінки. Мудра жінка устрояє свій дім. Дивіться, апостол Петро каже, навіть якщо в якоїсь жінки невіруючий чоловік, вона мудрим поводженням може зробити з нього віруючого. Вона має владу таку.
Не кричати, не битися, не пів на пів битися, а своїм мудрим поводженням, своєю лагідністю, своєю ніжністю. Бог дав жінці таку владу поміняти чоловіка любов'ю, ніжністю, лагідністю. Не пів на пів битися з чоловіком, не воювати, не конфліктувати. Чомусь апостол Петро не каже, що якщо якийсь чоловік має невіруючу жінку, то своєю лагідністю, своєю покірністю він має із невіруючої жінки зробити. А він наоборот сказав. Тому, жінки, ви маєте велику владу над чоловіками. І ваша влада не у вашій силі, не в ваших криках, а ваша влада у вашій ніжності жіночій, у вашій любові жіночій. От в тому ваша влада. Оцією силою ви можете міняти цей світ. І чоловік зміниться, і Царство Боже буде дома, коли жінка буде відповідати своїй ролі. Ми будемо молитися з вами, щоб Господь поміг вам в цьому суспільстві нелегкому. Я все кажу, жили би ви в Іракові, або в Ірані, або в Пакистані, вам би, можливо, легше було виконати жіночу роль. Ви живете у світі, зайдеш в соціальні мережі, відкриєш десь якесь кіно, там все побудовано, там друга психологія подається. Там подається така ідеологія, що для жінки образливо слухати свого чоловіка. Чому це жінка має слухати свого чоловіка? Жінку це має ображати, жінку це має задівати за живе, чому вона має слухати чоловіка? Написано, Сара прикрашала себе не кульчиками, не золотими цепочками, а чим себе прикрашала Сара? Покорою перед чоловіком. Це була її жіноча прикраса. Вона тішилася тому, що вона як жінка вміє цим прикраситися. Сьогодні дівчинка виходить заміж, і вона наперед себе настроює, що вона не поддасться чоловікові, вона не уступить чоловікові. Вона наперед вона себе настроює на прокляття, тому що це прокляття. Не виконувати Слово Боже – це прокляття. Потім виростають діти в такій сім'ї. Вони беруть приклад з тої мами, яка так поступає з чоловіком. Це прокляття йде на дітей, потім йде на внуків. І потім ці бідні дівчата плачуть, їхні сім'ї не устроєні, їх чоловіки не люблять. Чому? Бо жінка не захотіла бути жінкою. Не захотіла бути тою, ким Бог оприділив бути. Бути жінкою. Це хороша участь, це привілегія бути жінкою, дарувати життя, творити мир у сім'ї, управляти чоловіком ніжністю, любов'ю своєю, а не силою, не якоюсь криком чи істерією. Тому хай Бог допоможе, жінки. Ми будемо молитися за вас. Ми дякуємо вам, що ви є в нашому житті. Ми дякуємо, що Бог дав вас у наше життя. Будемо молитися, щоб ми, чоловіки, були чоловіками, а жінки були жінками. Я вам вже розказував, я коли був в гостях в одній країні і бачив я таку картину, ну настільки мерзка, настільки противна, коли підійшла дівчина, і тут кульчики, все лице в залізі. І руки всі в залізі, і вся в наколках. І я братикові, з яким прийшов, кажу: йой, яка дівчина, вся розмальована, вся в тому залізі, така, аж не хочеться з її рук нічого брати. Він каже: то не дівчина, то чоловік. То чоловік. А ну, каже, зараз, як та дівчина підійде, ти послухаєш, як вона говорить. Вона як підійшла, і чую таким мужським голосом. Як та дівчина в міні-юбці проговорила, у мене зовсім інтерес пропав до того товару, який там був в магазині. Ви знаєте, настільки то противно і мерзко, коли людина не відповідає тому, на що Бог її сотворив. Нас Бог сотворив чоловіків чоловіками, а жінок жінками. Приємно бути чоловіком і приємно бути жінкою, бо Бог нас такими сотворив. Не можна бунтувати проти влади Божої. Не можна хотіти того, на що Бог не хоче, щоб ти хотів. Не можна чоловікові бути жінкою, а жінці чоловіком. Не можна чоловікові жіночих прав добиватися, а жінці чоловічих, бо не може Бог це благословити. Не буде це на добре. Жінка має бути жінкою, а чоловік чоловіком. Чоловік має мускули качати, а жінка має вчитися ніжності і любові. А то деколи все наоборот. Чоловік такий пушистий, такий м'ягенький, а жінка ходить у спортзал і качається. І вже жінка чоловіка захищає на вулиці від бандитів, а не чоловік жінку. Я колись <clears throat> їхав в автобусі, буду закінчувати, і їхали двоє діточок біля мене, років 12, хлопець і дівчинка. Та я так, щоб скоротити час, з ними почав спілкуватися і кажу цьому хлопчикові: чим займаєшся у вільний час від науки? Він каже: ходжу на танці. Кажу: на які? Він почав розказувати види танців, які він ходить. Питаю дівчинки: а ти чим займаєшся? Вона каже: ходжу на карате. Кажу: ви не попутали случайно місцями? Вона на карате, він на танці. Кажу, може було би логічніше, щоб він на карате, а ти на танці? Ні, вона хоче каратісткою бути, а він танцювати. Світ став на голову, але Божий народ стоїть на ногах, тому що він слухає голосу Божого. Поки ми будемо слухати голосу Божого, то нам буде добре. Хай Бог благословить, ми помолимося такою молитвою. Чоловіки, помолімося, брати, щоб ми були чоловіками, а жінки будуть молитися, щоб вони були жінками. Вроді так просто, жінці бути жінкою, а чоловікові чоловіком. Но деколи є проблема, тому ті проблеми рішає Бог, ми будемо молитися.